Доброго вечора всім! Кожного з вас, киян, гостей міста, дітей, яких дуже багато, які зараз прийшли на Софіївську площу, хочу привітати з великим святом, святом Святого, Днем Святого Миколая. Наша ялинка, як і в минулому році, штучна, заввишки дванадцять метрів, і встановили і прикрасили її за кошти меценатів. Дякуємо за це. Тема локації «Хоробрі серця» присвячена нашим захисникам і захисницям. Тому новорічне дерево прикрашають іграшки в формі блакитних та жовтих сердець. Дорогі діти, дорогі кияни, які прийшли з діточками, по традиції пропонуємо зробити зворотний відлік і запалити нашу ялинку. І так, всі разом. П'ять, чотири, три, два, один. Воу!
У Києві на День Збройних сил України, а також на День Святого Миколая офіційно відкрили головну ялинку столиці. Новорічна красуня розміщується тут, на Софійській площі, має дванадцять метрів висоти, а на самій її вершині розміщується український герб. Хочу сказати, що фудкортів, як ми до цього звикли, тут немає, однак тут є також цікаві фотозони із ку ар-кодами, за допомогою яких можна просканувати та допомогти нашим хлопцям та дівчатам на фронті.